Лапу дай. Молодец.
Це Марго. Вона в притулку живе 6 років. Це Магдалена сюди потрапила 3 роки тому.
Одна из самых больших собак и самых трусих. Ее просто со щенками выставили на улицу. Вот, мы ее забрали вместе со щенками, щенков пристроили. Ну, а Магдалеша так и осталась жить уже в приюте. Она собака возрастная, ей лет 8-9, возможно. Вот. Таких собак, как правило, не берут из
Усього в притулку 178 собак. Анастасія Сидорова – одна з восьми учасників громадської організації «Щасливий пес», які опікуються тваринами. Говорить, на їжу для однієї собаки на місяць потрібно 400 гривень.
Вторая статья расходов очень большая в приюте, и без которой нельзя вообще никак, это прививки. Третья статья расходов крупная – это проглистовки, обработки от клещей. Зима – это дрова. Дрова, каша на костре – это солома, которой мы утепляем будки. Зимой особенно сложно, потому что в сильные морозы может перемерзнуть вода.
Кашу та бульйон для тварин готують на вогні у 40-літрових каструлях. Наталія Чепіга годує тварин двічі на день.
Взимку, коли мороз, треба гарно кормити собаку, м'ясо обов'язково. От ми і підкармлюємо кормом для собак. Взимку <laughs> тут завжди важко. Вода замерзає, треба обов'язково гріти кожен день і розносити воду, кипіточок, розносимо воду. Ну, варимо, ви ж бачите, дим, звісно, <laughs> глаза виїдає це, ну що ж, треба варити. З часов 9 до обіду. Це у нас кормлюшка. Потім каструлі всі миються. Це і ставимо обратно бульйон, кашу обратно варить.
Це будинок для котів, тут їх два десятки.
Вот только, например, за 2021 год я могу апеллировать уже цифрами. Приют принял около 300 животных. Вот. Дом нашли 206 животных. И с улицы пристроено 260, тех, которых не забирали в приют. То есть город, не, например, не получил 450 бездомных животных, грубо говоря. Но это все на энтузиазме.
Каже, машину дров привезли благодійники, на зиму треба дві. Круп залишилось на тиждень. Ще, говорить, потрібні ковдри та солома для утеплення будок. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.